Дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Долар трясеться, як лист на осиці. У Штатах доба до дефолту. Руйнівний тайфун у Японії. Брудна вода змиває на шляху цілі міста і села. Є жертви. І Гіларі Клінтон оштрафували у Лондоні. За що? Розкажемо за кілька миттєвостей. Останній день перед очікуваним дефолтом. Сполучені Штати і досі не мають згоди щодо підвищення ліміту державного боргу. Сенатори і конгресмени покинули залу засідань без конкретного рішення, а попередній план підвищення стелі державних запозичень відхилили. Мовляв, треба іще час подумати. Утім, вже опівночі карета може перетворитися на гарбуз. У Штатах закінчаться позичені іноземні гроші. Світові центробанки готуються до чи не найбільшої в історії кризи. Утім, самі герої дня, американські сенатори та конгресмени, налаштовані вельми оптимістично. Вони запевняють, ходом переговорів цілком задоволені.
We had the privilege of having a conversation with the president about the looming deadline.
Ми говорили з президентом про близький дедлайн, і ми досі оптимістичні, що ще є можливість підвищити держборг вчасно.
Uh, we're still optimistic that there is a path uh, to lift the debt ceiling in time.
Ми дуже задоволені уже зробленою роботою, але, звісно, розчаровані, що республіканці і далі саботують та відкладають вирішення цієї проблеми.
Uh, we're pleased with the work done thus far, but we've heard uh, of the bipartisan legislation being prepared in the United States Senate.
Усі ми знаємо, що час збігає, і якщо республіканці теж хочуть ухвалити стелю боргу вчасно, то мають дозволити зробити це вже зараз.
We're disappointed that the House Republicans decided to sabotage or at least delay.
Потужний тайфун ударив по префектурі Токіо. Щонайменше чотирнадцятеро людей загинули і ще близько п'ятдесяти зникли безвісти. Шторм Віпха називають найбільшим в Японії за останні десять років. Суттєвої шкоди тайфун завдав острову Хонсю неподалік столиці. Стихія зруйнувала більше тридцяти будинків, затопила магістралі і спричинила зсуви ґрунту. Через неї скасували кілька сотень авіарейсів та змінили графік потягів. Суму збитків поки що не порахували. Російський слідчий комітет порушив справу щодо побиття голландського дипломата. Заступника посла Нідерландів Онно Елдеренбоша побили у його квартирі. Двоє невідомих увірвалися до дипломата, називаючи себе електриками. На місці злочину нападники залишили напис Л Г Б Т.
Сам голландський дипломат отримав незначні ушкодження. Російського посла уже викликали на килим до Ем Зе Ес Нідерландів для пояснень. Побиття голландського дипломата у Москві сталося трохи більше як через тиждень після схожого інциденту у Гаазі. Там у будинок працівника російського посольства Дмитра Бородіна увірвалася місцева поліція. Патруль начебто викликали сусіди, які злякалися за дітей дипломата, коли той з'явився вдома на підпитку. Бородіна побили і кілька годин тримали у відділку. Обидва напади на працівників посольства порушують міжнародну Віденську конвенцію, під якою підписалися і Росія, і Нідерланди. Вона надає імунітет іноземним дипломатам у чужих країнах. У Лондоні оштрафували колишню держсекретарку США. Гіларі Клінтон попалася на парковці у неналежному місці. Автівка Клінтон майже три чверті години простояла під Королівським інститутом міжнародних відносин. Непорядок помітив працівник служби паркування. За таке неподобство відважний паркувальник виписав штраф на вісімдесят фунтів стерлінгів і, незважаючи на п'ятьох обурених та страхітливих сек'юріті Гіларі, прикріпив його до лобового скла. Ну а оплатити цей штраф Клінтон, ймовірно, зможе із премії, яку отримувала у цей час у Королівському інституті за внесок у міжнародні відносини. Частково помилувати Юлію Тимошенко пропонує екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Разом із колегою по місії Коксом він передав таке клопотання до президента України. Кваснєвський пояснює, під частковим помилуванням мається на увазі зменшення строку ув'язнення політичної бранки з семи до двох років, які Тимошенко уже відбула у в'язниці. Президент Європарламенту Мартін Шульц сподівається, що таке рішення таки дозволить вивести Тимошенко на лікування до Німеччини. У свою чергу Міністерство закордонних справ заявило про готовність усіляко сприяти спостережній місії Європарламенту. Чесний суддя у сучасній Україні – це швидше виняток, аніж правило. Гучні корупційні скандали за участі суддів вибухають щороку. Адвокати вже жартують, деяких суддів треба називати вже не ваша честь, а ваше безчестя. Натомість чесних та кваліфікованих суддів нерідко намагаються витиснути із системи їхні ж корумповані колеги. У схожому становищі опинився суддя Уманського суду Анатолій Іванов. Подробиці від Ксенії Веркалець. Ксенія, добрий день. У якій саме ситуації опинився суддя?
Добрий день, Віталій. Як на мене, це безпрецедентний випадок, коли сам служитель Феміди висловлює недовіру судовій системі України і захищає честь суддівської мантії. Суддя Уманського міжрайонного суду Анатолій Іванов воює з високопосадовцем вже котрий рік поспіль. За словами судді, він став жертвою, заручником справи, яку сам і вів. У цій справі, за словами пана Анатолія, фігурував високопосадовці, тодішній голова Уманського суду, екс-голова Вищої ради юстиції, а нині просто член Вищої ради юстиції. Хто ця людина і які ж перипетії цієї справи, розкаже сам Анатолій Іванов. Він стоїть поруч зі мною, я передаю йому слово. Пане Анатолію.
Доброго дня. Так сталося, що в моєму провадженні перебувало дві цивільні справи, безпосередньо пов'язані з на сьогоднішній день екс-головою Вищої ради юстиції Колісніченком Володимиром Миколайовичем. По одній із цивільних справ він був безпосередньо стороною по справі, а інша справа стосувалася його близьких членів родини, невістки та свахи. Колісніченко був незадоволений розглядом, процесом розгляду даних справ, неодноразово натякав, як необхідно, в якому необхідно руслі вести дані справи, не виконувавши його дані вказівки і прийнявши відповідні рішення. На сьогоднішній день зіткнувся з такою ситуацією, що відносно мене направлено чотири довідки пропозиції щодо до Вищої ради юстиції щодо звільнення мене за порушення присяги. На сьогоднішній день вони і не вирішені, оскільки дев'ятнадцятого березня відбулося засідання, на якому сам Володимир Колісніченко зняв з розгляду дані питання. На сьогоднішній день, на жаль, мене притягнуто до дисциплінарної відповідальності Вищою кваліфікаційною комісією, мені оголошено догану. І саме, що не є жахливим в даній ситуації, стверджились прогнози самого Володимира Колісніченка щодо пов'язані з моєю непокірливістю відносно нього, те, що він е, все ж таки запроторить мене за грати. першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, в кінці робочого дня, працівниками С Б У було спровоковано і затримано мене нібито за вимагання хабаря. Насправді ж ніяких коштів ні в мене, ні в моїх кишенях виявлено не було. Е, ні кольорів краски, ні відбитків пальців знято не було. Вважаю це безпрецедентний випадок, коли особа такого рівня, як Колісніченко Володимир Миколайович, сам особисто ганьблячи високе звання Феміди, втручаючись і здійснюючи такий супротив правосуддю, намагається звести рахунки з звичайним суддею першої інстанції Уманського міськрайонного суду, тобі ж зі мною. Я надіюсь і звернувся вже до президента України з відповідним зверненням, щоб якимось чином відреагував все ж таки президент, оскільки на кожному кроці ми чуємо одні тільки натяки на суддів, що вони хабарники, таке інше. Повірте мені, будь ласка, що працюють судді в судах чесні, незалежні люди. Однак нам, таким чесним, незалежним, надзвичайно важко втриматися на даних посадах.
Понад два роки витримав, витримував погрози, погрози звільненням, фізичної розправи. І, як бачите, чим це закінчилось першого жовтня, провокація працівників С Б У на хабарі. Я надіюсь на...
Пане Анатолію, я вам дякую. На жаль, обмежений ефірний час. Віталію, хочу сказати, що одразу після зустрічі із паном Анатолієм я хочу зателефонувати пану Володимиру Колесніченку та почути його думку також. У мене все наразі. Тобі слово.
Ксенія, от ситуація насправді зрозуміла, а що планують робити захисники судді, щоб, власне, виправити ту ситуацію?
Зараз я запитаю про це у пана Анатолія, що ж планують зробити ваші захисники, аби якось виправити цю ситуацію.
На сьогоднішній день мені не пред'явлено ні підозри, ніяких обвинувачень, лише зганьбили моє чесне ім'я в засобах інтернету, в масовій інформ... засобах масової інформації. Ми будемо боротися до кінця, будемо йти. Якщо не допоможе наша Феміда державна, то будемо звертатися до Європейського суду. Однак я все ж таки надіюсь, що справа до суду не дійде, оскільки як такової справи немає. І надіюсь на безсторонній розгляд даної справи і лише це можливо за втручання особисто президента нашої держави. Дякую.
Колеги, у мене все.
Ксенія, дякую. Це була Ксенія Веркалець. Вона з'ясовувала, чого коштує лишатися чесним суддею у корумпованій системі. Півроку без зарплати. Працівники комунального підприємства «Алчевськ-Пастранс» вимагають повернути борг, який на сьогодні складає майже півтора мільйона гривень. Натомість влада Алчевська гроші сплачувати не хоче і збирається звільнити водіїв тролейбусів. У ситуації розбиралася Катерина Полякова. Катю, добрий день. До яких дій вдаються комунальники, щоб отримати свої зароблені гроші?
Добрий день, Віталію. Близько сотні робітників Алчевськпастрансу вимагають від мера міста Володимира Косюгу виплатити всі заборгованості по зарплаті. Люди кажуть, за півроку не отримали жодної копійки, а завтра зовсім залишаться без роботи.
За май месяц не покрыли долги, которые с людей зарплаты выплатили, ну, как высчитали за квартплату. В май месяц не за, за июнь, то пять процентов, то десять процентов. Что это за игрушки? Разве так можно над людьми издеваться? Это просто издеваться. Во всех дети есть, по двое человек работает на предприятии. Как им выживать?
Жінка каже, для виплати заборгованості керівництво збирається звільнити шістдесят робітників. Втім, директор Алчевськпастрансу Ігор Холодов запевняє, це не скорочення, а перестановка. Відділи на підприємстві не ліквідують, а лише об'єднають.
У нас будет перестановка. Перестановка тех людей, которые у нас, допустим, вот диспетчерская, мы сейчас предложим, диспетчерская будем совмещать, две диспетчерские будем делать в одну. Потому что выхода другого нету.
А от у мерії кажуть, шістдесят робітників на підприємстві зайві, тому витрачати гроші на їх утримання заступник міського голови Володимир Фіщенко вважає безглуздим.
Зачем держать армию, если она, если она не нужна? Поэтому мы их и привели в соответствие. Численности троллейбусов приводим в соответствие численности рабоч- рабочих на транспорте.
Ось такі сумні справи у водіїв тролейбусів на Луганщині. Віталію.
А, Катю, а до яких конкретних дій готові вдатися працівники заводу уже зараз?
Люди впевнені, влада вкотре намагається довести до банкрутства комунальне підприємство, тому мають намір об'єднатися з усіма електротранспортними підприємствами країни та вийти на всеукраїнську акцію протесту. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова з подробицями конфлікту на підприємстві «Алчевськпастранс». На Прикарпатті відновлюють судноплавство. Щоправда, проект не державний. Ідея належить трьом чоловікам-аматорам, які полюбляли подорожувати річками на плотах. Два роки тому вони спочатку змайстрували десятиметрову шхуну із фанери. Цього року на річку Дністер спустили унікальний двопалубний корабель. Раніше річка була значно повноводнішою, ніж сьогодні. Та тепер вона обміліла, русла не прочищаються і плавати можна хіба що плотами. Корабель, який створили винахідники, відповідає вимогам усіх державних реєстрів. Він оснащений японським мотором та навіть має усі комунальні зручності для десяти пасажирів.
Судноплавство тут було ще при Союзі, фарватер практично вже його нема як такового. Є кругом каміння, де тут тільки ці плоти можуть туристичні просто пройти. От. А ми от показуємо, що річковий флот все-таки живе. Ну, корабль, він дванадцять тонн важить, тобто низ весь желізний, а верх над, надбудова, це, що ви бачите кольору, це все дюраліс, надлегкі матеріали для того, щоб зберегти якраз цю осадку на воді двадцять п'ять сантиметрів.
Тобто це корабль, на якому створені всі комфортні умови, каюти, опалення, холодна гаряча вода, душ, все повністю свого
Головна особливість цього судна – мале занурення у воду. Корабель може пропливти навіть там, де води по коліно. Проект винахідники розробляли самі, запевняють, аналогів немає навіть за кордоном. На перспективу планують створити серію таких кораблів, щоб вони могли курсувати усіма річками країни. Судно уже пройшло близько двохсот кілометрів.
Грибний переполох на Волині. Упродовж восьми годин міліції, лісники і просто небайдужі люди біля Луцька шукали гори грибників, які пішли до лісу і своєчасно не повернулися. сімдесятидворічна жителька Рівненщини із семирічним онуком надто захопилися збиранням грибів. Вони і не щулися, як заблукали. Тим часом настали сутінки, пішов дощ, а поруч із лісом знаходиться трясовина. Тож блукання могло стати для бабусі та онука фатальним. Рідні зниклих зателефонували до міліції. По тривозі було піднято весь особовий склад Маневицького райвідділку міліції. Залучено спецпідрозділ «Беркут». З сьомої вечора і до третьої ночі правоохоронці та працівники лісгоспу вели пошуки у районі ймовірного перебування людей. Зниклі, до речі, не мали з собою ані телефонів, ані сірників, ані їжі. Знесилених, наляканих та мокрих до нитки їх знайшли у гущавині. Бранців лісу одразу ж напоїли гарячим чаєм та переодягнули. Тепер, кажуть, до незнайомої місцини ані кроку.
Бачимо, тут три дороги і не знаємо, куди йти. То всі вже обходили, там якогось дядька спиталися, він сказав, щось там іти кудись, ми не поняли і не знали, куди йти, як там вийти. Зайшли в ліс якийсь, наступний ліс якийсь дуже глибоко, далеко в ліс. Потім ми ходили, ходили, вже там бачили болото, ходили, потім вже потемніло.
Перелякані, але що замерзли, замерзли. Як вони пояснили, вони з п'ятої години ходять, не можуть знайти дороги. Бабця каже, не так за себе, як за внука переживала, бо каже, мало ли що. Ніч холодно було, да? Невідомо де, невідомо як, тим більше вони не знали дороги, не могли орієнтуватися. Метрів п'ятсот, шістсот і вже Рівненська область починалася. Там вже далі пішли болота непроходимі, там такі бездна.
Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.